М'які і теплі обійми осені. Восени світ стає спокійнішим. У цей час ми починаємо тягнутися до пледів, м'яких кольорів, теплого одягу та страв, що зігрівають. Це не примха і не мода. Ми шукаємо тепло там, де воно ще доступне, у вовняному светрі, у пледі, який огортає, наче добрі обійми, у кольорах не яскравих і різких, а приглушених, ніжних, спокійних і у теплих стравах. М'якість – це такий спосіб сказати собі: тут безпечно, ти можеш сповільнитися. Бо восени ми мимоволі переходимо на інший ритм, природа засинає, а разом із нею і наші сили вчаться економити енергію. М'якість осені допомагає нам пережити перехід від розквітлого літа до зосередженої зими. Це ніби м'який місточок, що веде до нового кола енергії та радості, який ми будемо переживати взимку. Дозвольте собі м'якість цієї осені.